Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Отже, якщо ви не бачили інші мої влоги, то заходьте й дивіться, щоб знати предісторію того, що я зараз роблю. Але окрім цього, я зняла багато інших дуже цікавих відео, і ви можете побачити їх на моєму каналі. Тож переходьте, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, будьте завжди поруч зі мною і буде багато цікавого. Отже, це черговий влог, це саме про те, що я саме зараз роблю. Не те, що мене там цікавить, ніякі там фокуси, лайфхаки та щось інше. Ні. Зараз, ось зараз я це роблю. І цим я з вами ділюся. До речі, цим я ділюся також в плейлисті в'язання онлайн. Це шорти, це максимум одна хвилина, яку дає нам YouTube на коротеньке, але цікаве відео. Відео шортс, які мені, ну, особисто мені дуже подобаються. Я люблю ось такі звіти, яскраві, швиденькі звіти про те, що я ось <laughs> зараз наробила таке цікаве. Такими відео я дуже часто ділюся у своєму тіктоку, і там не тільки в'язання, але ще і мої рецепти, те, що я готую, мої квіти і багато чого, чим я живу, окрім в'язання. Тож, там я теж в'язана мрія, тікток в'язана мрія, переходьте, шукайте і підписуйтесь, дуже-дуже цікаво. А зараз я в'яжу своїй любій, коханій матусі дуже-дуже красивий пуловер із пряжі Rosegarden YarnArt. Отже, хто не дивився мій попередній влог, той не знає. Я дуже поспішила і зв'язала на доволі великий розмір ще більш велику кокетку <laughs> гачком. Так і таке буває. Поспішила, ну що робити? Таке буває, друзі. Поспішиш, людей насмішиш. Ось я так і зробила. Зараз я вам покажу, я все переробила, все, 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 все переробила. Я просила поради і дякую всім, хто відгукнувся. Дякую, друзі, мої любі дівчатка, дякую вам за пораду. Все, все врахувала і таки переробила. Переробила, трошки зменшила і зараз, мабуть, я задоволена, я вже приміряла на матусю. І це, мабуть, має більш гарно виглядати, ніж було тоді. Тоді це було непогано, але трошки завелике.
Ось що маю зараз. Зараз я ось трошечки все тут Ой, <laughs> зараз я ще і розпарю ось тут, от, розпущу тут пару-тройку рядочків, поки вам покажу. Ось мій гачок третього розміру, а це то взагалі інший моточок. Я ж казала, що в'яжу від двох моточків одразу. Ось то інший. Так, зараз, зараз. Хто бачив мої попередні відео, той зразу зрозуміє, що я таки дуже зменшила кокетку. Це має значення. Дуже зменшила кокетку і майже її закінчила. Я намагалася вгадити і своїй матусі, і зробити так, щоб не порушити візерунок цієї кокетки. Це було не дуже просто, тому що вона бажала більш глибоке декольте, горловину більш глибоку. А візерунок, якщо робити більш глибоку горловину, то візерунок робився, ну, прям такий дуже широкий ось до цього моменту. І це було, ну, взагалі-то не, ну, взагалі не те, що треба. Було негарно. Але зараз мені здається, що зараз саме те, що треба. Отже, друзі, кокетку, мабуть, ну ось я дов'яжу ось рядочок тут, ось до цього місця, тут, ну, половина залишилась, це початок. І бачите, ось початок, і я його ще не зашила і не спрятала ось той хвостик. А треба буде. І тоді я видалю ось, видалю на рукави і залишу на тулуб. Ось так, це буде дуже-дуже цікаво. Це буде дуже цікаво, і це треба буде зробити. Я так собі вважаю, що я зроблю окреме відео про те, як я розділяю в'язання на рукави і тулуб, в'язання гачком пуловеру. Нічого, казалось би, здавалось би, такого цікавого, якби ж це не Rosegarden. Rosegarden потребує особливого підходу, тому що тут же ж переход кольорів, і дуже хочеться, щоб він залишався ось такий гарний, бачите, ось такий гарний, як він є у моточку. Спочатку було жовтий, потім трошки салатового, потім ще трошки салатового і так до зеленого. І далі до блакитного і до насичено такого синього. В чому фішка Rosegarden?
Не ниточка, тут ниточка з чотирьох пасм, насправді з восьми. Насправді з тоненьких-тоненьких восьми, якщо ви в'яжете гачком, ви маєте мати на увазі, що скрутка дуже-дуже вільна, зовсім не щільна, а дуже вільна. Якщо ви в'яжете спицями, все ок. Особливих проблем у вас не буде. А якщо ви в'яжете гачком, то це, ну, якщо ви новачок, то це буде проблема. Якщо ні, то нічого. Якщо нерв у вас дуже міцні, теж нічого. Ну, мені нормально. <laughs> Я кажу, що мені нормально. Отже, в чому річ? Чотири пасми і кожна складається ще з двох. Отже, 8. 8. Але колір зміняється одна з чотирьох. Тобто було 4 жовті, потім 3 жовті, одна світло-зелена, потім 2 жовті, 2 світло-зелені, потім одна жовта, 3 світло-зелені, і так знов і знов кожен перехід кольорів. Ось така цікава пряжа. Ось так прямо посеред пряжі одна за одною ниточки змінюються. Бачите, ось зараз я розберу цю ниточку. Ну, я намагатимусь це зробити. О, бачите, не дуже щільна скрутка, це можливо зробити. Ось тоненькі. Якщо зовсім тоненькі, то 8. Якщо по 2, то 4. Ось у мене зараз залишається одна зелена і три, ой, вибачте, одна жовта і три зелені. Ось я потихесенько, ось, бачите, все жовте пров'язала, залишилось ось зелене. І так переход кожного кольору по одній ниточці, і це має дуже велике значення, коли ви в'яжете. Тому що Rosegarden завдяки цьому має такі казкові переходи. Ну, реально казкові. Ну, подивіться, дуже-дуже повільні, дуже такі лагідні переходи кольорів. У YarnArt Flowers переходи більш такі різкі, там більш виражені смужки, більш ярко виражені смужки. А у Rosegarden YarnArt смужки повільно переходять одна в іншу, саме завдяки цим ось переходам від одної ниточки до другої, до третьої, до четвертої. Ось так повільно-повільно переходить. Я дуже хочу, і моя матуся дуже хоче зберегти ось цей Дуже-дуже повільний лагідний перехід. Тому я і в'яжу з двох мотків. Ось я вив'язувала два жовтих і майже всі жовто-салатні. І майже підійшла до салатного. Ось то, що я він показувала, ось один, ось другий, щоб ви не сумнівалися. У чому далі буде річ? Далі буде річ, я ось цей моточок я дов'яжу тулуб, буду з'єднувати тулуб і пару-тройку рядків пров'яжу тулуба. Ось тут в мене ще ціла пасмачка, ось такого три салатних і одна жовта пасмачка. Я її відмотаю. І далі ось цей моточок, окремий моточок, я <clears throat> весь розберу на моточки, на клубочки, моточки, як вам більш подобається, так називайте. По кольорах, по переходах від вузлика до вузлика. А переход здійснюється завдяки маленькому такому тонесенькому вузлику. У в'язанні його непомітно зовсім. Ось я все це розберу, пронумерую, бо переход дуже-дуже такий непомітний і без номерка з циферкою. Ну, неможливо буде розгледіти, який наступний буде колір. Я так вже робила, коли в'язала свій рожевий, дуже ніжний пуловер. Можете побачити теж в плейлисті в'язання онлайн, і там я моточки розбирала на клубочки, щоб зв'язати рукави. Ось зараз я так і зроблю. Один моток буду продовжувати в'язати тулуб, а цей моток розберу по кольорах і буду вив'язувати рукав. Я ще не вирішила, і треба ще порадитися з матусею, як вона хоче. Тож не тільки моє рішення, а це ж її бажання ще теж треба враховувати. Ось, друзі, як вона хоче, чи то буде до ліктя, чи буде 2 треті, чи буде 7/8 довжина рукава. Ну, у мене достатньо ниточок на будь-які її побажання. Отже, цей піде в першу чергу на рукави, а другий на тулуб, щоб все було дуже гарно і переходи залишились саме так, як вони є ось тут у моточку. Я бачила в інтернеті, насамперед в Пінтересті, Як в'яжу спочатку з одного моточку, потім додаю вже інший моточок, і темні йдуть спочатку світлі, потім перехід, потім темні, потім знову перехід світлі, ну, то щоб не зморачуватись. Але, ну, друзі, це ж моє хобі. <laughs> Мені нікуди поспішати, і я хочу, щоб матусі сподобалось, та і я завжди, завжди така прискіплива, я хочу, щоб все було ідеально. Мені так подобається. Якщо я вже щось роблю, це повинно бути шикарно. Або не роби зовсім. Ось так, це таке правило. Чи ти робиш дуже добре, чи не робиш зовсім. Ну, так, таке моє правило. Я візьму коробку. У мене кожний процес в окремій коробці. О, ну, це більш цивільна корзинка, да? Кошик такий цивільний. А це картонна коробка. Ну, вибачте, що маємо, то маємо. Так, я казала, що я починаю в'язати з пряжі Nordic. Розпакування, дивіться, як я вже казала на моєму каналі. В плейлисті в'язання онлайн я теж трошечки-трошечки підійняла завісу ось того, що я буду робити. Зараз я вам покажу, що в мене таке вийшло. Я зв'язала зразочок і, чесно, не могла зупинитися. Це щось неймовірне. Ниточки лягають, петельки лягають одна за одною. Так, наче ти не ти в'яжеш, а машина в'яже. Пряжа неймовірна, я не очікувала. Зараз все вам покажу, ви все побачите і ви мені повірите, бо побачите це самі. Отже, YarnArt Nordic. Неймовірна пряжа. 150 грамів, бачите, 510 метрів. Склад у неї, ну, що вам сказати, склад 20% вовни і 80% акрилу. Не поспішайте ось то там фукати за екраном. Я вам ще зараз все розповім, і ви перестанете ігнорувати акрил як таковий. Якщо ви навчитеся з ним працювати і з ним дружити. Я вас зараз навчу. Ось, друзі, що в мене вийшло. Зараз все по порядку. Мої 5 спиць третього розміру, хоча виробник радить четвертий, я взяла третій. Не пошкодувала. Отже, тут та все можна вже відпустити, тут спиці витягнути. Ось що в мене вийшло. Зараз я шпильки візьму.
Ось мої шпільки. Цей зразок я зв'язала, щоб бачити, скільки мені потрібно петель в 10 сантиметрах. Саме петель, не рядків. Рядки мене не дуже бентежать, бо це ж не светр, це шкарпетки, шкарпетки для чоловіка, для будь-кого. Шкарпетки — це не так важливо, скільки рядків, як важливо, скільки петель ось тут. Тому що вони не мають бути дуже щільні або дуже вільні. Це таке. Ось, бачите, смужки. Ця пряжа Nordic. Чому Nordic? Я так вважаю Nordic, тому що вона намагається дуже вільно, дуже абстрактно копіювати якісь скандинавські малюнки в'язання, якісь жакардові малюнки в'язання скандинавські. Ось дивіться, тут ось, йду спочатку, от я зв'язала маленький такий зразочок, тут йду спочатку широкі смужки, ось такі, бачите, такі з зубчиками, потім тоненькі смужки, а потім зовсім щось таке <laughs> непонятне таке, бачите, рябеньке. Ось, що дивне в цих ниточках? Це ниточки секційного фарбування, це завжди сюрприз. Що б ви не робили з них? Якщо ви в'яжете великі светри, ви маєте бути готові, що якщо ви в'яжете з кожного моточка моточок за моточком, то ось ці смужки, вони будуть не такі широкі, як зараз от я маленький візерунок зв'язала. Вони будуть більш вузькі, і візерунок буде інший, ніж от зараз у мене. Ну, цікаво ж, так? Потім буде якийсь там сплошний такий чорний, сплошний сірий, а потім знову щось дуже незвичайне. І у вас не вийде двох однакових шкарпеток з цієї пряжі. Ну, ніколи. Навіть якщо відмотаєте і почнете от одну з чорного, другу з чорного, а все одно буде щось інакше. Ось такі трошки шалені ниточки. Якщо ви будете в'язати з них светрик, то ви можете в'язати не з одного моточка, якщо бажаєте більш широкі смужки. Ви можете в'язати від двох моточків одночасно. Тобі ж, ви в'яжете ось такі. Бачите, дуже-дуже такий цікавий Цікаве фарбування, бачите, секційне. Одну секцію зв'язали з одного моточка, другу з іншого, отаку ж. І так далі. Тоді смужки будуть більш ширші, якщо ви вирішили в'язати светрик. Чому я вам кажу, що багато, багато в'язальниць недооцінюють пряжу з додаванням акрилу? Так, дуже багато в'язальниць і навіть Елізабет Циммерман, аудіокнигу, яку я записую на своєму каналі, викладаю глава за главою, вона завжди обирає тільки вовну. Але ми ж вже не в ті роки живемо, як Елізабет Циммерман, а вона жила на початку ХХ століття. Хоч вона писала дуже цікаво, і це навіть не зовсім книга по в'язанню, як далі, чим далі, тим більше це нагадує якийсь дуже цікавий жіночий роман. Але коли вона відходить вже від зовсім таких технічних подробиць, це вже навіть жіночий роман. Але тепер ми живемо в 21 сторіччі, і у нас є нові, слава Богу, нові технології. Чому ж я раджу вам обирати змішану пряжу? Акрил – це непогано. Ну, по-перше, зайдемо з іншого кінця, зовсім іншого, 100% акрил. Це шикарний вибір для тих, у кого алергія на вовну. Так, якщо у людини алергія на вовну, то, ну, здавалось би, ну з чого ще в'язати светр, щоб взимку було тепло? Да більш нічого. Якщо з бавовни, то ти ж замерзнеш. А якщо з вовни, то ти ж помреш від алергії. Ну, це цілком можливо. Отже, акрил врятує людей, у яких алергія на вовну. Це по-перше. Далі, йдемо далі. Люди, у яких немає алергії на вовну. Далі тут все діло в відсотках акрилу. Якщо, як у мене, акрил 20% вовни і 80% акрилу, це чудово. Чудово, так, друзі, чудово для тих, хто не любить, щоб річ хоч чуточок, ну крапельку, ну зовсім чуточок, зовсім крапельку кусалася, кололася і надавала якісь там незручні відчуття.
Таке буває. І от ось такий мій чоловік, ось такий мій синочок, а донька зовсім не носить теплі шкарпетки саме через те, що вони її не задовольняють, а вони її кусають. О, колють, кусають. Ось така в мене родина вибаглива. Ну, є й таке. Може, у вас є такий член вашої родини. Отже, 20 вовни, вибачте, і 80 акрилу – це ось зараз. Зараз це неймовірне в'язане полотно. Воно пружне, воно м'яке, воно дихає. При цьому воно зберігає тепло. Взагалі-то акрил чудово зберігає тепло. У нього є тільки два недоліки. По-перше, акрил не вбирає вологу. Тобто, якщо ви спітніли, то акрил не дуже добре буде вбирати оцю вологу і вам може бути незручно. По-друге, акрил, якщо його прати при високій температурі, то він дуже розтягується. Ось його два недоліки. Лише два. І проти це він дуже-дуже гарно зберігає тепло. Дуже гарно зберігає тепло, це дуже чудова пряжа. Ось дивіться, і не дам собі збрехати, бачите, я вчора почала в'язати цей зразок, ось нордику, я не могла зупинитися. Подивіться на ці петельки, одна в одну. Ну, дивіться, які гарнюні. Що спереду, що з виворотнього боку. Я ще і зараз тут приколола, щоб порахувати петельки в 10 сантиметрах. А потім переверну і покажу вам, що з одної сторони, що з іншої сторони. Так, ніби ти в'язала на машинці. Неймовірно, дуже м'яко, дуже пружно, еластично, гарно, тепло. Ну, все на 110% якості. Це так, нічого вам, друзі, жахатися акрилу. Це непогано. Тільки єдине, що треба, прати його при 30 градусах або взагалі в холодній воді. Це найгарніше. Якщо ви прете в гарячій, він розтягнеться. Ось єдине, що. А коли є додавання вовни, або якщо річ йде про літню пряжу, то бавовни, то вона й буде всмоктувати, вбирати оту вологу, якщо ви спітнієте, от вона вбере вологу і все буде добре. Тому з'єднання акрил, вовна або акрил бавовна – це дуже-дуже-дуже добре. І теж стосується 50% акрилу, 50% вовни, це теж так і є. Якщо у вас немає алергії на вовни, це теж добре. Ниточки стають дуже-дуже слухняні, петельки, погляньте, петельки ідеальні.
В'язане полотно еластичне, гарне, гарнюсіньке, таке гарненьке. Ну, дуже добре. Не цурайтеся акрилу. Він не винний, якщо хтось не вміє з ним дружити. Просто періть його на 30 градусах і все буде добре. Тільки не гаряча вода, тільки не це. Але є ще плюс акрилу, він не дозволяє вовні сідати. Ось, якщо 50% або 80% вовни і додавання акрилу йде, то саме він не дозволяє вовні сідати. Ось, і робить її м'якіше, ніжніше і пружніше. Ось чому дуже-дуже добра така роль, яку відіграє акрил. Зараз візьму ось ленту сантиметрову та нарешті ж порахую ці нещасні петлі. Тому що вчора я зняла мірки чоловіка, це йому будуть шкарпетки, і мені треба знати, скільки ж набрати на ті шкарпетки. Ой, так, ось, ага, ось розподіляємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну, тут не половина, але я візьму 18 в 10 сантиметрах, саме тому, що акрил тягнеться. Ось на це я роблю припуск. 18. І далі по розмірах свого чоловіка я наберу петлі, буду в'язати йому шкарпетки. Буду в'язати ось на таких спицях, 5 спиць третього розміру, алюмінієві, звичайні, нічого особливого. Я говорила і ще буду далі говорити, головне, щоб руці росли з потрібного місця. А коли вже гроші дозволяють, можна і балуватися якимось особливими спицями. Але якщо немає такої потреби і такої можливості купити особливі дорогущі спиці, ну нічого там і так сумувати за цими спицями. І з <laughs> звичайними алюмінієвими все буде добре. Друзі, я іншого разу, ось зараз згадала, іншого разу я вам покажу спиці, які були зроблені особисто для моєї прабабці. Мабуть, вже, о Господи, майже 60 років тому, а може 70. Ці спиці були зроблені зі спиць від велосипедного колеса.
Це щось неможливе. Я ними користуюся до сих пір, але вони для цих ниточок дуже тоненькі, я взяла треті заводські. А ось ці, так, <laughs> якщо буде привід, я вам їх покажу. Тоненькі. І саме з велосипедного колеса спиці зроблені були їй, так? І виходило у неї дуже-дуже гарні речі. Тобто, все ж таки справа не в спицях. О, ні, друзі, не в спицях, а саме в руцях, ваших золотих руцях. Старайтеся, і все буде, навіть якщо ваші спиці <laughs> не коштують неймовірних грошей. Але я не проти таких спиць, якщо є можливість. З'явиться у мене можливість, і я куплю, мабуть, платинові. <laughs> Я шуткую, ну, може, і куплю. Ну, це таке, якщо куплю, точно вам покажу. Ну, можливо, таке приховати? Ні, зовсім ні. Отже, друзі, отакий в мене цікавий влог, ну, трохи кумедний, дуже довгий і дуже такий балакливий вийшов, така, теревеніла я багато. Але сподіваюся, що вам не набридла. Отже, друзі, зразок я зв'язала, кокетку переробила, буду в'язати шкарпетки, перемежати пуловером і ділитися з вами своїми результатами. Ось там на задньому плані мій синочок ось там от пригає. Я його в перший клас цього року не відправила. Відправлю на наступний. Ой, ну так, що він дуже часто буде з'являтися на задньому плані моїх відео. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою, всього самого найкращого, багато-багато задоволення від ваших в'язальних хвилинок. До побачення!